Леді Гага працює над своєю творчістю як архітекторка. І так вийшла неймовірно цікава стаття про те, як філософія архітектури впливає на творчість Леді Гаги, створює і доповнює її. Спочатку звучить дивно, а після стає навіть дуже очевидним. Архітектура – це ж не просто дизайн будівель, а форма просторового мислення, яка впливає на те, як ми взаємодіємо зі світом. Леді Гага використовує архітектурні концепти, як художник використовує фарбу. Її сцени, костюми та навіть музичні кліпи – це архітектурні простори, які вона перетворює на емоційні переживання для глядачів. От зараз ми побачимо, що її сцени, виступи, кліпи є не просто типу фоном для музики, там закладені дуже цікаві ідеї. Наприклад, її шоу «Enigma» у Лас-Вегасі було побудовано за принципами футуризму. Використання скляних поверхонь, інтерактивних світлових панелей та багаторівневих конструкцій. Це ж не просто декорація, це повноцінний архітектурний простір, що змінює атмосферу концерту і впливає на сприйняття музики. А на цьому каналі багато цікавих ідей, концепцій та думок у такому зручному та простому форматі. А сцена «Enigma» – це такий футуристичний, науково-фантастичний простір, де поєднуються одразу декілька форм мистецтва. Архітектурні принципи використовуються не лише у сценографії, а й у самій айдентиці співачки. Зміна костюмів у реальному часі, рухомі сцени, які ніби живуть разом із артисткою, футуристичні конструкції – все це створює просторову динаміку, що відчувається не лише візуально, але й емоційно. І Леді Гага співпрацювала з культовими архітекторами сучасності, щоб створювати цю візуальну мову свою. Франк Гері – архітектор деконструктивізму, який проєктував сцену для її виступів. Його роботи завжди порушують класичні правила симетрії. Саме так, як і Леді Гага порушує закони стандартної поп-музики. Заха Хадід, відома своєю футуристичною пластичністю в архітектурі, створювала для Леді Гаги костюми, які нагадують рухомі скульптури. У них артистка не просто виступала, вона буквально перетворювала себе на архітектурний об'єкт. Тут ми не просто розглядаємо новини або ідеї, ми намагаємося помістити їх в контекст, зрозуміти якісь філософські концепції на цьому каналі. І тут мені важливо показати, як Леді Гага розуміє, що мистецтво не існує саме по собі, воно завжди взаємодіє з іншими мистецтвами. І чим якби оригінальніший прийом, ну поєднати так поп-музику і архітектуру, тим цікавіше, тим це провокує нові підходи до мистецтва. І це неймовірно цінно, як це поєднується. Я це дуже обожнюю. У мене на основному каналі є відео про музичні обкладинки альбомів, чому вони стали гіршими, перестали бути геніальними і так далі. Тому що вони теж виражають Музику у візуальному мистецтві, як це складно та круто. Один з найцікавіших прикладів цього підходу – виступ Леді Гаги на Супербоулі, коли вона буквально спустилася з даху стадіону. Це було не просто ж ефектне шоу, це був маніфест сили архітектури у створенні моменту, що запам'ятається назавжди. І навіть просто філософськи вона ніби задіяла весь простір, де може виступати. Вона задіяла архітектуру як цілісний об'єкт, щоб створити це враження, типу, цілісного мистецького проєкту. Це був момент тотального архітектурного контролю, коли простір сам став частиною перформансу. Вона буквально перемістила точку глядацького сприйняття, змусивши людей сприймати сцену як щось більше, ніж просто концертний майданчик. Рем Колгас розробляв такий принцип тотального архітектурного досвіду, можна сказати, коли архітектура не просто існує сама по собі, знаєте, оце як в фотошопі вставлено кудись і просто будинок стоїть. Ні, вона створює загальний людський досвід при взаємодії з людиною. І шоу Леді Гаги ніби створюють такий досвід, коли архітектура переплітається з музикою, з поп-культурою. Ці шоу ніби існують між реальним і вигаданими, міждисциплінарний погляд на творчість як таку. І у багатьох її кліпах, роботах, сценах є прям впізнавані унікальні елементи Леді Гаги. Наприклад, стулкові вікна у стилі нью-йоркських мансард. Вони з'являються і у сценах, у музичних відео, навіть в рекламних кампаніях. Ці вікна нагадують про її коріння в Нью-Йорку, створюючи таке відчуття постійного діалогу між минулим її і майбутнім. Бо архітектура – це не просто, знаєте, кам'яні будинки. Ні, вони створюють такий об'ємний досвід людини. І принципи архітектури можна використовувати навіть в музиці, в виступах і так далі. Як ви вважаєте, чи прикольна ця ідея взагалі? Я чесно, коли прочитав статтю, спочатку зі, ну, таким скептицизмом ставився до цього, о боже, накрутили собі, а потім все більше і більше якби досвідчувався в цьому. От. Тому, якщо вам цікаві такі е, цікаві факти, думки, концепції, обов'язково ще відео на каналі подивіться.